Тут жахливе освітлення, але можете просто послухати. Доброго ранку, люденьки. Е, ранок почався з переляку. Фух, мені аж, аж спекотно <laughs> стало, чесно. Коротше, я тільки що заходжу е, на YouTube, на свою сторінку, дивлюсь, які, які там перегляди на ролику, тому що я нещодавно кинула. Дивлюсь так просто, ну, дивлюсь в екран, потім дивлюсь прямо перед собою і бачу оце. Фух, зараз покажу. Ну, як вам вам сказати, руки трусяться. От. Просто це було дуже-дуже-дуже неочікувано. Знаєте, подобають на тих скарабеїв, що були в мумії першій, другій частині. Господи. Вже випустили на волю. Цей жучок, чи як його назвати, я навіть не знаю, що це, але воно живе. Дякуємо за окремий вид адреналіну, морального інфаркту і всякого такого. Тепер я точно до розминки готова. А я вже хотіла килимок свій розкладати для йоги, робити розминку, ту, що в минулому ролику робила. Чи в позаминулому, я вже заплуталась, господи, переляк взяв гору. Я знову задихаюсь, ну на цей раз не від панічної атаки, а від тієї розминки, яку я вам показувала в минулому ролику. Ну, ото моє приниження. Зараз приведу себе в порядок і зроблю собі капучино, я його заслужила. Прикиньте, що знайшла свою улюблену чашку на капучино. Уї, краса. От, і ще в мене за планом подивитись фільм Бугімен чи щось таке. Ну, якщо в мене часу виділиться, бо що в мене планується сьогодні робити салатик і котлетки. Мама замовила, треба робити. І ще щось хотіла сказати, але ну, старість підкралась непомітно, я забула. А це от таку світлину знайшла. Певно, пам'ятаю, вам показувала, але я кожного разу з неї вгораю. Просто подивіться на неї. М-м. От ті двоє адекватні. А вона, не знаю, чим життям таки недовольна була в свої сім, вісім, шість, я не знаю, скільки мені тут. Ну що, люденьки, я героїчно всі важливі справи перед завтрашнім днем народження вирішила. Позвонила в доставку. Все, якби, день народження готовий. А якщо серйозно, то святкувати не хочеться. Я ніколи не любила шумних компаній чи великої кількості родичів, особливо зараз, враховуючи ситуацію, якщо ви дивились минулий ролик. Хочеться день народження інтроверта, посидіти в піжамі, поїсти тортик, запити шампанським або вином. Бажано би отримати вітання від важливих мені людей, і на цьому якби досить. Ух ти мій, це друге підборіддя мене бісить. Люди добрі, дайте мені можливість і мотивацію схуднути, і перестати жерти, і заїдати стрес. Ох, Боже, сама собі винна, але так, ну, бісить страшенно. Подивіться, тут навіть лінія не виділена, ну просто... О! Це вже реально перетворюється в комплекс. Господи. О, які файні. Це на завтра.
Розпаковка.
Печеньки. <laughs> Давай. Це ти, ма, так торт мені спалила, дякую.
Тортик. Майонез.
Угу. Так. Мама надивилась відео на Ютубі, тепер хоче робити розпаковки.
Тостерний цей хлібчик білий такий. На-на-на-на.
Покажи, дайте подивлюсь. Вай, які файні. Нічого, що мені вже ближче до тридцяти?
Ще одну, ще одну.
Файно. Це що, серветочки?
Серветочки, так.
Файні, бо наші закінчились.
Так, дивись. А-на-на-на-на.
Це що таке? А що це таке? В кадрі показують тут.
Це буде у нас свічечки.
О, ти все-таки взяла мені на тортик? Боже, яка милість.
Такі, такі, такі. Я не знаю, які краще.
Вай. Я не знаю, які краще оці. <laughs> Вони такі дівочі.
Фарш, Леночка.
Або отакі, блін, які краще. Трошки того, трошки того, правильно.
Угу.
Ой, воно вже знімає. Кінець цього дня, практично зараз у нас шість вечора. Я добі звільнився з роботи на кухні і своєї роботи. Зараз треба привести це в нормальний вигляд. Заодно покажу вам, що використовую. А використовую для свого волосечка то, що і завжди. Я сподіваюся, воно мене не підведе і нормально завтра вкладеться, так як феном і всякими дайсонами я не вкладаю волосечко. Тому <laughs> надія тільки на Бога. За стандартом я використовую тільки ось цю парочку. Олійка, захист і якби цього досить. А далі кажу, надія тільки на Бога. Спочатку олійка, одна капсулка. На мою шопку вистачає навіть одну капсулку, прикиньте. А потім ось це. Ем, цей захист з ефектом е, креатину. Креатину, кератин, господи, людину. Я запрацювалась. Я навіть це вирізати не буду, щоб ви не думали, що життя ідеальне. Господи. Ой, люденьки, з днем народження мене. Я накрасилась майже, ще тільки губи лишились, і я вже розридалась. Побачила вітання своєї сестри в інстаграмі, і я пішла, все. Ні, ну просто як тут не розридатись? Мої сваряться знов на фоні, бо дідусь дає жару всім. А я тут плачу, бо побачила вітання сестри. Людину не смій ридати, ти вже очі підвела. Людоньки, мене щиро починає нервувати цей колір волосся. Тільки сіла відпочити, вже дідусь кличе. Чекайте хвилинку. В мене план такий. Зараз познімати трошки контенту і мчати на манікюр. Я казала, що на моє день народження завжди злива, то в мене ще й підвіконня затопило. В хід пішли піжамні шорти, бо більше не було чим під рукою.
Обожнюю ранок після дня народження. Все в квітах, все ще так святково. Така атмосфера, обожнюю просто всім серцем. Ось це, до речі, манікюр, який зробила вчора. Чомусь захотілося такого кольору. Заходжу і бачу таку картину. Кан!
Ну, кажи, Улянка цьому.
Чого ти такий дорогенький, канусяточко? Подивіться, як лежить, я в шоці. В шоці з тих котиків.
Гарячі.
Оце те, що ви зараз бачили, це наслідок того, що я посварилася з дідусем. Він так виносить мозок, що в мене руки трусяться. Притом, ну, його поведінка настільки егоїстична, настільки огидна, що словами не передати. Можна буде це не виносити і не розказувати, і не показувати, але просто хочеться хоч комусь це сказати. Таке враження, що його в тій лікарні просто підмінили. Це просто монстр якийсь. Бездушний монстр, який думає тільки про себе. Настільки егоїстично думає про себе, що йому все одно, що його донька, моя мама, деякий час тому перенесла дуже важкий інсульт. Просто, я кажу, от руки от трусяться, от трусяться, просто трусяться. Це просто неможливо передати словами. Але, як каже важлива мені людина, завжди треба вірити в хороше. Віримо, як можемо. Зараз приведу себе до нормального вигляду, бо я ж навіть з піжами не вилізла і не знаю, треба піти на вулицю, видихнути трошки, може якусь розминку там собі зроблю на свіжому повітрі. Трошки, знаєте, треба заспокоїти душу і нервову систему, бо ми обоє так не витримаємо. Чи не йти на вулицю, я не знаю, я, я тупо вже боюсь своїх тут вдома лишати з дідусем. Ну, якщо ви думаєте, що я перебільшую ситуацію, тут розказую такі от всякі історії, бо в мене переглядів було більше, то ні. Це, на жаль, на реальних подіях. Прибирання після дня народження. Вчора, поки зазняла відео для Тіктока, вісім разів бажання <laughs> згадувала. До речі, про подарунок. Сама собі подарунок влаштувала на день народження, отакий от годинник. Е, сказати, що він розумний, це нічого не сказати. Дуже крута штука. Решта подарунків покажу вам пізніше, так як вони до мене ще йдуть. Інші подарунки – це фінансове питання. От. А ні, ще є браслет, який я вам показувала. Кварц. З додатками там чогось, я не пам'ятаю чого, чесно, але мені дуже сподобався. А решту буду вам показувати по мірі того, як вони будуть приходити, і ділитись враженнями. Боже, ну яка ж вона все-таки гарна. Знаєте, що я зразу зрозуміла, що це можна обіграти на Хеллоуін цьогоріч. Це буде щось містичне, потойбічне і готичне. Ну, все, як я люблю. Секунди тому, хто гриз свічку Сімба? Ну, от що це таке?
Хіба так можна, скажи мені? Я вас залишила на дві хвилинки. Дівчата, ну що це за винний погляд? Ти шкодуєш? А? Сімба. О, тепер до пудри береться. Якщо у вас в житті багато стресу, ця штучка вам дуже допоможе. Як вітамін і як антистрес. Цинк добре справляється зі стресом. Як буденним, так і не тільки буденним. Що це, людоньки? Я, ну, от що це таке? Тобто, чесно, от мене вже не дивує, що так сталося. Мене дивує мовчання е, тих людей, котрих це сталося, до котрих це прилетіло. Ну, мовчать. Вони сказали, що це, ну, в офіційних заявах це, типу, знаєте, так, ну, мошка прилетіла, нічого серйозного. Але ця мошка прилетіла вже не перший раз. І це не фейкове, хто б там що казав. І вони не зупиняться. Отака от історія, малята. Пішло щось горло боліти, осіння простуда, походу. Ще знаєте, що з хорошого? Я сьогодні помітила, що вийшов е, е, «Закляття», четверта частина, обряд, останній обряд. Кайф! І ще завтра, бо сьогодні у нас десяте вересня, завтра має вийти перша серія п'ятого сезону «Вбивства в одній будівлі» з Селеною Гомес. Кому там цей серіал не зайшов, вибачайте, мені він шикарний. І це прям взагалі, я не знаю, мене, мене за сьогодні стільки стресу, що я вже навіть хороші новини сприймати не можу. Зараз буду робити собі якийсь чайок або ще щось. Все, все, у мене вже аж горло почало боліти з того всього. На стрес впливає, походу.